Що ж, давайте під гучні оплески Павло Вишебаба сьогодні на сцені Тернопільського драматичного театру.
Доброго вечора всім. Ого! Дуже радий вас всіх бачити. Велика подяка. Друзі, у нас дорога на схід. Почали ми з заходу України і рухаємось на схід. Це мені дуже нагадує те, що було рік тому. Тернопіль в моїй особистій історії життєвої дуже важливе місто. Зараз я поясню чому. Тому що моя дорога на схід почалася звідси, коли я двадцять четвертого лютого е, пішов в Києві призиватись, мене там не взяли. Я їхав через всю Україну, е, військкомат за військкоматом, і ніхто мене брати не хотів. Друзі дзвонять, каже, старий, в Тернополі беруть всіх. Я приїхав в Тернопіль, сюди до вас військкомат. Під вечір приїхав одразу військкомат, товариш комісар, дозвольте служити. Він каже, та які проблеми, давай. Без проблем. На наступний день я вже сідав в автобус і ми їхали. Так що звідси почалася моя дорога на схід рік тому, але якщо рік тому я їхав туди е, лише з голим бажанням служити цій державі в цій війні, то зараз мене там чекають не лише з цим голим бажанням, а з артилерією для моєї шістдесят восьмої бригади, з дронами і з Старлінками. І дякую, ви вже зробили донат, квитки, всі гроші, які ми сьогодні зберемо, всі йдуть повністю сто відсотків на Збройні Сили України, на шістдесят восьму бригаду. Хлопці чекають, і ви вже виправдали їхні очікування. Дякую вам за це. Ну що ж, починаємо вечір віршів. Перший вірш, завжди його читаю, просто щоб ми з вами відчули, провідчували, в якому дуже непересічному моменту історії, моменті історії ми з вами знаходимося. З одного боку, дуже катастрофічний, трагічний для нашої держави, для всіх нас. А з іншого боку, це дуже епічні події подвигу нашого народу. І це подвиг, який має, мусить здійснити наше покоління. І коли я кажу покоління, я маю на увазі, звісно, не лише Збройні Сили України. Війну веде народ, ми це дуже відчуваємо на фронті. Ми відчуваємо молитви, ми відчуваємо донати, ми відчуваємо волонтерку. Я не уявляю нашу армію без цієї допомоги народу. І слава Богу, що все це так відбувається, що воює зараз весь український народ, все наше покоління. І перемогу здобудемо ми тільки разом. Моє покоління.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл, контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвіту. І з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. Замить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно. Дуже дякую всім вам. Скажіть, будь ласка, поаплодуйте ті, у кого є родичі, близькі люди зараз на фронті. Дякую. Я там в своїй бригаді читаю хлопцям вірші, часто запрошують сусідні бригади по Донецькому напрямку приїхати до них, почитати вірші, знаєте, для такого морально-психологічної розгрузки. Я завжди, як людина з позивним капелан, я там запитую, про що вам написати, що би вам хотілося. Хлопці мене попросили свого часу написати молитву за відпустку. От. І як показала практика, вона діє. В нашій бригаді сходили всі в відпустку за цей рік. Так що для всіх ваших родичів, близьких, всіх, хто ще не був у відпустку, або вже був, але хоче ще, Молитва за відпустку. Подаруй трохи спокою, кинь у глибокий тил, полежати під сонцем в компанії трьох мудил, тих людей, що направду люблю я до краю сил. Підпиши для твоїх волелюбних та вірних слуг нетривалу відпустку, бодай перевести дух. Це найгірша молитва, що лине до Божих вух. Незбагненна, чому ти пустив нас в такий галоп? Нам епоха дісталася шаблями наголо, і у цьому стрибку надто рано казати гоп. Ця епоха зніматиме пробу із наших вір. Вкоротила рідню і країну, і скарб, і зір. Почуваюся часом, мов загнаний в полі звір. Не жаліюсь, а прошу покірно, пошли нору, лиш побачити друзів, кохану та дітвору, пару днів відпочинку, та знову приєднуй струм, щоби знову я бачив могутність твоїх діянь, щоб прийняв і трагічне, і вічне, і інь, і ян, я платитиму вправно, яку ти призначиш дань. І хоча твоїх іспитів більшість я запоров, я не вішаю носа, як бачиш, із молитов. Певно, краще тобі прислухатись до тих промов, що з останньої сили звертаються до молінь. Надішли трохи спокою кожному зі створінь. Дай їм, Боже, цю крихту з навіки віків. Амінь. Дякую, друзі. Я родом з Краматорська, з Донеччини. Шість років прожив у Маріуполі. Бував в всіх багатьох містах, які зараз окуповані, по всій Донеччині поїздив свого часу по роботі, працюючи журналістом. І це дуже особливі відчуття, коли ти бачиш окуповані міста або зруйновані міста. Ми на нашому напрямку, прямо з моєї позиції, спостерігали, як шість чи сім місяців Мар'їнку, це місто біля Донецька, колись дуже успішне, я там бував, мирне, щасливе місто, дуже, ну, відверто багате, ну, там добрі люди жили.
І ми спостерігали, як сім місяців росіяни знищували це місто. Зараз цього міста просто немає на мапі. Там залишилось просто камня на камні не залишилось. Жити там неможливо. Я думаю, я, я вже кажу, це місто треба прибирати з мапи. Його вже, здається, навіть не відбудувати, легше нове побудувати. І от коли ти бачиш ці міста, в яких ти дружив, кохав, будував якусь кар'єру, просто жив мирним життям, там зараз ходять ці нелюди, там зараз відбирають людей життя справжнє, вільне, свобідне життя. Дуже особливі відчуття від цього, які я намагався висловити в вірші «Фантомні болі». На Донбасі міста не прокинуться від сирени. Їх покинули люди, як кров залишає вени. Їх відрізали скальпелем фронту супроти волі. Кожен з нас відчуває у тілі фантомні болі. Ми вдивляємось в бік знерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно, не у білих халатах, у формі з брудними літерами. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже. Тільки думка майне, як заправиш в ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а помреш як воїн. А зараз дуже короткий вірш, як і сам цей символ, про який цей вірш. Я його прочитаю, тому що хлопці його люблять, тому що знають, що наскільки цей символ додав нам нових сенсів в цю війну, коли особливо декілька днів або навіть тижнів не виходиш на зв'язок і щойно з'являється, ти не пишеш оповідання, ти відправляєш один єдиний символ. Як ти? Не буду тебе питати. Довгі подробиці, атрибут мирних часів. Нині інший статус. Просто, будь ласка, будь. Курс на життя зараз не дорожчий за нафтовий барель, та я молюсь. Фронт, укриття, чужина або що. Просто постав тут плюс.
Маєш, напевно, чималий клопіт. Часом я, наче з ніг, валюсь. Дві наші долі малюю на попелі. Лінія, лінія, плюс. До речі, приїхав до вас з другим виданням збірки, яке доповнено новими віршами, сьома новими ілюстраціями, новим оповіданням, яке сьогодні збираюсь вам прочитати, якщо ви не втомитесь. Е, наступний вірш, я буду підглядати в цю збірку. Наступний вірш «Вирок ночі». Я тепер не запалюю світло. Від слова зовсім. Ніч прийде, і вона буде мати твоє волосся. Часом з вікон заклеєних випаде промінь з пилом, наче та сивина, що в ці дні ти собі нажила. Я занурююсь в ніч, мов лягаю в твої обійми. У молитвах своїх не проси зупинити війни, не проси нездійсненого нам, а самий лиш мізер загасити зірки та сховати подалі місяць. Уночі невідомо за ким калатають дзвони. Уночі наші ріки й струмки не такі червоні. Павутиння пітьми зашиває в будинках діри, і цього нам достатньо, щоб мати ще крихту віри. Духи дому оплакують протяги коридорні. Всі слова про любов застрягають клубком у горлі. Та коли буде можна без жаху відкрити очі, повертайся, промовимо їх, наче вирок ночі. Дякую дуже. І м, наступний вірш, скажу буквально декілька слів про нього, що це перший вірш, написаний під час повномасштабного вторгнення, коли я був під враженням, я впевнений, таким самим враженням, як і ви, від того, як відреагувала наша країна на двадцять четверте лютого, на початок великої бійні за нашу країну, за нашу державу. Я був вражений тим, як наш народ на це відреагував. Ці черги в військкоматах, Ці люди, які почали волонтерити цілодобово, ніхто не збирався здаватися і ніхто не збирається здаватись зараз і понині. День за днем нічого не змінюється. Скажіть, будь ласка, поаплодуйте, хто вірить в нашу перемогу. Я думаю, що маю вам передати, що на фронті точно такий самий настрій. Я не знаю, не зустрів жодну людину, хто би хоча б навіть сумнівався в нашій перемозі. Питання тільки коли і якою ціною. І тут ми з вами зібралися, в тому числі, щоб це було якомога швидше і якомога меншою ціною для нашого народу. Але те, що двадцять четверте лютого стало другим днем народження нашої держави, в цьому я впевнений. Про це вірш «Зірка». За київським часом о п'ятій. У чорному небі вогонь. Від зірки чи збитих снарядів. Народ ся рождає, славімо його. Під дике ревіння сирени розноситься звістка кругом, по землях, ба більше, по венах. Народ ся рождає, славімо його, здивовані світлом незгасним, плетуться волхви ланцюгом під зірку з дарами до ясел. Народ ся рождає, славімо його, хоч Ірода військо стокриле, ширяє з брудним батогом під захистом вищої сили. Народ ся рождає, славімо його, здійснять ще дива його руки. У ранах, що спробуй загой, із кров'ю, сльозами, у муках народ ся рождає. Славімо його. Слава Україні!